Всім привіт! А сьогодні я прийшла в гру EVADE. Хочу вибачитись за хриплий голос, бо я так жорстко захворіла трошечки. Вже п'ять днів тримається жорстка температура. І ми прийшли в EVADE, між іншим, я вже зробила собі Merry Christmas skin. А, тому в мене... Що таке? Куди я залетіла? Господи. Де я? Так, ем... розганятись це не моє. Є. А ну, щось тут буде. Тут нічого нема. Оп. Так, вистрибнули. Раз, два, три. Як туди залізти? Ану, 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 ану. І стрибок. Уя. А типа, е... що за крінж був тільки що? Я нічого не поняла, зараз перезайдемо. Так, все, я перезайшла, Join Game. Приєднуємося до гри, і ми заспавнились, напевно, в тій самій карті. Не знаю, що я так думаю, но... Ну, я так думаю. <laughs> Так, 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 так. У, у, та ти що, та ти що, та ти що? Ні, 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 успокійся. Дядя, дядя, успокійся. Успокійся. Та ти що, він за мною біжить чи ні? То я так налякалась, та ви що? Я в шоці була. Так, а тут кудись можна, не можна. Опа. Пристрибнули. Так. Ой, а як вона туди залізла? Класно зовсім. А, так. Merry Christmas, give you my heart, but the very next day. То добре, я знаю англійську, я не той воти. Я не так говорю <laughs> англійською, ви не подумайте. Так, ага, от туди можна залізти. Так. Так, так, так. Мені треба залізти на саму вищу точку, бо мені самі вищі точки найбільше подобаються. <coughs> Дуже вибачаюсь. Так, о. О, Джокер! А як до тебе дострибнути? <coughs> Так, ми вижили на легкому режимі. А, це був легкий режим. Ну та, тут дуже мало було. Я тільки один мем побачила, і то це був Джокер. Не такий вже й мем. <gasps> Я ледь знову не впала в ті. Хто тут така? Ану, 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 ану. Ать. Так, нам треба ВИЖИТИ на протязі трьох хвилин. На протязі. <laughs> Так, добре, давайте. Я хочу розігнатися, чи можливо розігнатися якось більше тридцяти трьох. Ні. Це, напевно, максимум. Максимум, максимум. Так, що в нас тут? А куди я зовсім хочу? Я не розумію. Що я роблю? Ну окей, так, давайте от сюди. Опачки! Ми знайшли якогось чупріка. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Так, ми не будемо ризикувати своїм життям, я нічого не хочу робити. Опа! Щіх долетіли, як ай, тігр. Долетіли. Ах. Так, о. Та ти що? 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 Що я роблю? Що я витворяю? Що я витворяю? Ви таке бачили колись в житті? Я ні, <laughs> наприклад. Так, ці трампіки. Трампліни. Опа. Мінус. Хоп. Де він є? Я його не бачила. Щось... Де мій одяг? Я залагала чи що? Якщо в мене зараз не буде одяга. Як мені подивитись? У мене одяга нема. А типа. Та ні, у мене є одяг, все у мене є. Ну, типа, що сталося? Ну, добре, закриваємо. Ну, я не знаю, чому в мене одяг не прогрузився. На наступний раунд, може, прогрузиться. Ну, окей. Давайте полетіли. Може, він просто не прогрузився. <gasps> Я знову сюди застрибнула. Ну, зато тут нікого нема такого, щоб прям мене вбивав. Ну, та, в принципі. Так, залишилось вижити ще одну хвилину, наскільки я розумію. Опа! Не можу. Так, знову то дерево.
Не розумію, де мій одяг. Куди подівся мій одяг? Люди, поможіть, будь ласка. Опа. Вижила. О! Одяг прогрузився. Є. Мене зараз тільки одяг, походу, цікавив. Так, давайте. Нам знову треба ВИЖИТИ на протязі трьох хвилин. А, на протязі. <laughs> Знову на протязі, на протязі. Опа, це було небезпечно, треба відбігати звідси. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, що тут у нас таке? Вау! Та ти що? Special round. Не вбили? Що за крінж? Чого я так повзу по стрьомному? Будь ласка. Тікай! Давай, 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 біжи, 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 бро, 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 бро. Бро, тихо, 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 тихо. Та відпусти мене вже. Ой, дякую. Ой. Хі-хі-хі-хі. Тихо, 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 бро, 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 давай, біжи, біжи. Ти... Мене зараз, мене зараз ем, просто тупо. Та що ти до нього причепився? До інших причепись. Чи то вона? Ну, коротше, ми не знаємо. Зараз такі скіни роблять. Що непонятно, він, вона. Та. Тому, ну, різне буває, коротше. Хо-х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 о. Дуже смішно. Щоб ти вмер. Будь ласка, будь ласка. Людоньки. Людоньки. Бро, а можемо якось одне одного відновити? Все, і її вбили. О, мене хтось... Пф, просто тупо ніхто не... Живих нема нікого, ні одної людини. А можна, а можна, а можна. Ой. Ой, дякую. Все, погнали. Звідси. Так, де воно є? Він мене бісить, чесно кажучи. Мені треба якось залізти наверх. Але як? Вот в чому питання. А вот тут драбинка є, але як на неї залізти?
Як на неї залізти, на ту драбинку грьобану? Ой-ой-ой. Добре, давайте. Побігли. Може, оп. Оп. Понятно, без оп. Так, оп. Ну, чекайте. Ну, чекайте. Оп. О, ліхтарик. Оп. Оп. Д- с- О, я вижила. Yes. Так. Ну, ми вижили, але на цьому наше відео буде закінчуватись, любі друзі. На цьому вс- все. Всім всіх люблю і поважаю. Муа.